Давай, давай, Матвій, гусь.
Біжи!
Не можна.
Давай, давай, давай!
Сам тяни, сам тяни трошки. Є Римар, дай йому пасік.
Давай!
Удар, Макс!
Давай, добре, Андрій, чіпляйся, Настя, давай!
Цепляйся, Максим.
Добре, Міш, молодець, добре, Макс, ідеш!
Давай, давай! Доженеш, не вийде! Ну, нащо того? Давай, сідай, Макс, нижче, нижче, давай!
Макс, працюй, Макс, давай працюй, Макс! То так не буде, давай!
Граємося, Максим, Римар, приходь, цепляємося.
Давай, не кидайся.
Вперед тяни по своїй.
Настя, давай. Ой, добре, молодець! Давай, давай, давай! Давай! Та бий, ну що ти ведеш?
Ой-ой-ой!
Ой, молодець, давай, давай!
Андрій, жорстче ножку став, Андрій, поберись!
Дай Максиму. Та не в тому.
Давай, чіпляйся, ну! Давай!
Макс, акуратно, назад! Назад!
Перелетить, Римар, біжи, перелетить.
Катя, назад, давай!
Андрій, Андрій, перед м'ячом стань! Макс, Макс! Давай!
Софія, ось гравець.
Макс, давай, важко, треба помогти вибити.
Хай Свят б'є.
Максим! Макс, Макс, стань тут! Софійка, йди стань коло Андрія в стінку, йди!
До Андрія йди на стінку, в стінку. О, добре.
Добре. Ідеш, Макс, ідеш, ідеш!
Катя, зустрічай. Стой. Давай на другу дай! Ну, Андрійчику, жорстче трошки.
Кидай, Андрій, кидай, наш м'яч, Андрій! Макс грає, Макс! Добре, кутовий! Кутовий! Макс, бери кутовий, Макс!
Бери наш м'яч, бери, бери.
Давай сильніше!
Ну, допрацюй, Максим!
Біжи, Макс!
Біжи, давай!
Кидай, Свят є!
Сіли, сіли. Катя, поможи, поможи сюди.
Ближче, де фішки, Свят?
Макс, не розслабився, треба працювати, Макс.
Свят, де фішки? На Римара, на Римара.
Останні 10 хвилин лишилось.
Добре, наш.
Свят, зручно кинь. Нижче м'яча тепер, до центру, до центру. Приходько, ти ж вище граєш, Приходько. Матвій, де твоя зона? Нижче.
Давай, боремось!
Нижче. Лицем ми біжимо, спинкою назад рухай.
Назад, Міша, назад м'ячик до фішки.
Я фішки, подивися. Ну, то якісь не фішки, три лінії було намалювати.
Денис,
Частину то поле, такі що він.
перед собою бачиш,
Тут рівне поле.
А.
Міша!
Чіпляйся, давай, давай.
Нижче м'яча, нижче.
Бери, Міша, бери. Макс, іди вперед, борись, Макс. Мішка, під м'яч і до гри, не спіши, спокійно. Не спіши.
Давай! Ну та блін. Ну, давай, давай, давай!
Андрюшка, борись до кінця, Андрій!
Давай, давай, Настя, чіпляйся, Настя, давай, давай, не кидайся. Добре, Софія, дуже, дуже.
От, хорошо.
Оу! Андрій, Андрій, візьми ти, наш м'яч штрафний, Андрій.
Добре, Софія, молодець. Давай, чіпляємось там.
Собою бачиш, нижче.
Файно перебий туди на Макса, сильно.
Давай, давай, давай.
Ти там. Тут у вас.
Давай! Ну, та, ну, Максимчику.
Добре. Свят є.
Давай, Настя, давай. Давай, бий, та лівою можна, ну. Давай, Настя, борись.
Нічого, нічого, молодець. Макс, Андрюшка, поможіть назад, давайте трошки.
Бери, Матвій. Це хвилина. Забігай. Свят є.
Ну, кидай, давай, Андрюша, давай ще.
Пас, передачу шукай. Сам тяни.
Винеси, Софія.
Молодець, Максим.
Нічого, Свят, добре, Свят.
Андрюшка, Андрюх, давай трошки перепочинь, Саша.
Нічого, нічого, молодець, Андрій, нічого.
Присядь трошки. Присядь трошки віддихни.
Уважно!
Все, забудьте роки, маю що вдома ще проаналізувати, воно казав.
Ну, де?
Тут останні хвилини, пенальті до лотереї, як би максимум. Це п'яте шосте.
Давай, Саша, борись, давай!
До кінця, Денис, до кінця.
Вперед, Катя, вперед! Сильніше!
Римар, це просто так, Римар.
Граєм, не вийде, граєм! Граєм!
Один, Ден, пороби, Ден. Ден.
Вперед, Софій! Вперед!
Ну, ну! Молодець, Денис.
Та
Все, уважно тут гравців, уважно.
Хто просить?
Накрили, уважно, Міша, уважно, Міша!
Хто просить?
Накривай, Саш, накривай. Йдем!
Є.
Давай, Настя, Настя, давай!
Нижче м'яча!
Спокійно, Максим, вибивай, давай!
Нижче сразу, де, нижче!
Де Матвій?
Не можна!
Матвій?
Давай, Макс, давай, Саша, давай! Настя пішла, давай, давай, Настя, давай!
Грай!
Добре, Максим, тікай від них! Тікай, Макс!
Вперед!
Катя, вибий! Ай, да.
Давай! Хлопці, що?
Та грай, грай!
Супер, Денис, грай!
Грай!
Грай! Грай!
Та грай! Грай, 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 помагайте їй, ну!
Та в руки, Саша!
Давай, ну! Та ну, блін!
Ну, Саша!
Та в руки возьми!
Давай, ну! Давай, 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 бий!
Тяни, тяни, Макс!
Та вдарте по воротах! Не кидайся, не кидайся, буде...
Прокидуй вперед і біжи!
Давай за ним!
Прокидуй і біжи!
Можеш, доженеш, доженеш! Доженеш! Фух.
Нижче м'яча! Добре, нарешті, Максим!
Макс, іде, Макс. Давай, давай, вибивай.
Нарешті, нижче! Максим, нижче!
Ну, та що є?
Макс, Макс!
Нижче, Макс!
Боріться, Саша, боріться! Ще раз.
Гри, Макс!
Бік вибивай. Борис, Макс, Борис!
Перший! Добре!
Борис! Нічого, нічого, Макс назад помагає, Макс.
Є, Максим, стріляй, пас! Пас, Максим!
Давай, Настя, давай, давай, давай! Давай!
Помагайте їй, ну! Того, включаю того дурного, блядь, хай грає.
Раз,
Замість того, щоб вдарити, дав ворота і все, і буде лізти.
хорош, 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 хорош.
Не
Ззаді нижче сядьте, нижче!
Спина встигай перебудувати.
Давай, давай, Катя, дожени, дожени!
Тарас, ну не відвертай. Тарас.
Граєм, граєм, не...
Катя, дожени, ну!
Добре, Міша, молодець. Уважно, уважно, уважно. Настя, Настя. Катя, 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 там, там. Максим, уважно.
Міша, як ти криєш, Міша?
Міша, ти вибиваєш, Міш, ставиш м'яч і вибиваєш.
Міш, не обов'язково біля фішки.
Далеко не віде, Макс, нижче сядь, Макс, нижче! Саша, перший м'яч боріть!
Давай, Настя, давай! Вставай!
Бити! Хорош, Влад, хорош, сильніше. Да, можна, Влад, можна.
Давай, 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 давай!
Здорово, вийшли.
А.
Граєм, не вийде м'яч, граєм! Граєм! Саша, обертайся, грай, Саш! Грай!
Так, ви дивіться футбол, хлопці, ну я не знаю, ну кому цікаво. Мені чи кому? Ви що, граєте на футбол чи граєте в футбол? Давай, давай, хвилинка стали, ножки зарядили. Добавили, Олег, підійди вперед, страхуйся можна. Влад, вище до центра, Влад, до центра. Ось так.
Софія, не кидайся, не кидайся, ближче до нього, давай, давай, не кидайся, ще допрацюй, допрацюй!
Саша, Саша, Саша! Вперед!
Давай, давай!
Зміна, зміна жовті. Право кидаємо, хто право, Ром, кидай аут.
Ззаді уважно, Саша, поможіть!
Уважно, Макс, давай трошки, Макс, не треба, Макс, давай, потерпи! Саша, Саша, іди туди.
Міша, ти вибивай!
Воріт, Міша, вибий м'яч.
На лінію постав!
Боремось!
Давай, давай, давай! Та Максим, догравай!
Марк, не вставай зразу, Марк, до свисточка, видиш, втратили всі голову получили. Давай поможи тут. Матвійчик, Матвій, уважно, уважно, поможи там десь зараз все. Ну що здорово, не пробило, блін. Добре, Матвій. Добре. Віка, вибий! Вперед!
Наперед, давай, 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 давай!
Вибий! Вибий! Добре, Міш! Лишка.
Уважно, Катя, уважно!
Макс, перехоплюй, Макс, перехоплюй! Вибий!
Давай, давай, Сашка, давай!
Грай! Грай! Грай!
Давай, Сашка, давай, давай!
Не дай, Свят!
Ну!
Сама!
Назад, Макс, назад!
Пас, пас, Евелін, вперед!
Ай, здорово!
Супер!
Це передачка!
Давай, Рима!
Ви!
Макс, а що ви дивитесь, Макс? Я кажу назад!
Але туди дивись.
Матвій, вуще, Матвій, вуще до Молодець.
Скоріше, бо час йде!
Вуще, Матвій, назад.
Уважно тепер! Нижче м'яча! Нижче, Рима, чуть-чуть нижче.
Сам.
Катя, блін.
На м'яч, Матвій, на м'яч.
Ну не дай, Рим!
Чіпляйтеся, чіпляйтеся, ну!
Нижче! Радік, нижче!
Давай, Сашка, давай, давай, давай!
Супер, Саш!
Давай, Максимчику, давай!
Сам тяни.
Можем, давай, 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 ще трохи!
Супер передача.
Давай, останні хвилини, ну!
Матвій, йди туди, Матвій.
Нижче м'яча, Рима!
Вперед. Давай, Матвій, іди лізь туди.
Нижче! Швидше! Радік, вуще! Денис! Дивись гравець, а де він Свят, нижче, Свят!
Макс, давай, Саня, йди далі, Саня.
Нижче піди! От тут Рима! Дай Евеліні, дай пас! Бігти, Евеліна!
Ну, ну, Катя, зустрічай, Катя!
Далі, ще далі! Нижче, Радік, вернись нижче, Радік!
Давай, Максим, ну!
Дай, Радік!
Давай, давай, Сашка, давай, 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 давай! Максим, ну допрацюй, Максим!
Нижче, Денис! Денис! Жовтник м'яч, та нижче йди! Нижче ще! Свят є!
Давай, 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 можем, давай, давай! Ну, там Матвійчику.
Вийшов!
Від воріт, Денис. Став гарно.
Давай, давай, Саша, вліво, Саша.
Вибивай. Шукай Евеліну.
Катя, нижче, Катя, нижче! Катя!
Макс, лівою. Лівою бити, Максим.
Міша, став м'ячик, наш м'яч, Міша! Міша! Став, став м'яч!